Тарас Григорович Шевченко і досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе на й досі сивий дід коло хатиночки. І бавить хороше та кучеряве своє маленьке муча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати. Цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі ті вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. сивий в хату. Собі пішов опочивати.